Всім доброго дня! Вас вітає Світлана і канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. Сьогодні я отримала нову посилочку з вічно-зеленими рослинами. Це всі три є хебе. Це така вічно-зелена, невисокозростаюча рослинка, яка в основному все-таки вирощується у контейнерах, хоча деякі сорти прописано, що витримують до мінус 23. Ось, наприклад, цей сорт Silver, якось там далі пише, що витримує мінус 23. Хоча хебе самшитолисна, вона є більш стійка. Але так як в нас зараз і зими досить такі м'які, якщо, наприклад, сильніший, бачите, мороз, то можна їх прикрити або висаджувати у контейнерах. Дуже гарне рішення, вони посухостійкі, на сонці зростають дуже гарно, не вимагають того такого бавлення. І подивіться, які чудові. Крім того, квітування їхнє теж, ну, дуже оригінальне. Кожен сорт, це, здається, блакитним квітує, а ці всі білим. Ось такі чудові кущики я надибала на такому цікавому розпліднику, з ним ніколи діла не мала. У них там взагалі написано дуже багато рослин, але написано, що бронювання зараз, а відправляють вони у кінці лютого. Тому я, знаєте, щоб показати вам <laughs> і переконатися, що вони справді дієві, бо, знаєте, передоплата 50%, потім можна і зникнути продавець. Все буває так в нашому житті. Тому я, знаєте, хитрощами трішки випросила, що мені потрібно зараз. Замовила з подругою. Ще там був морозник, покажу вам, я вкладу. Чорний був морозник теж в горшку. Запаковано все, ну, дуже якісно, дуже гарно. Кущики такі невеличкі, але коштують вони по 100 гривень. Продаються у наборі, тобто набір з трьох. Хебе коштував 300 гривень. На сайті, мені здається, у них, не пам'ятаю, чи то по 120, чи теж по 100, якщо чесно. Хоча хебе є дороге. Ось такі гарні, бачите, сформовані кущики. Оце хебе Green Globe, зелена куля, так, дуже яскраве, дуже гарне, але меншеньке. Хоча всі хеби зростають повільно. Вони заявлені 60 на 60, але сорти теж є різні. Я ще не вичитувала конкретно по сортах, але чогось мені так захотілося тих хебе. У мене є одне хебе, але воно більш таке високоросле. Тут більш такі, бачите, дрібне листя. Висаджу його поки що навесні У контейнери. Дочитаю ще краще про зимостійкість, тому що деякі сорти мінус 23, а деякі взагалі вказано, що мінус 8, мінус 12. Тому те, що більш таке стійке, висаджу у ґрунт, а що таке більш невитривале, то висаджу у кашпо. У мене кашпо цього року якраз сплела доволі багато, то треба щось з нього висаджувати. Тут композиції. Ось так. Зупинитися неможливо. На дворі мороз. Піду ховати своє хебе, звісно, вже в неотоплюване приміщення, а не на дворі в високі грядки.